Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І гість нашої студії Юлія Бронська, координатор проєкту забезпечення комплексного захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації та насильства Миколаївського фонду «Любисток». Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Юля, розкажіть, будь ласка, чому важливо розглядати торгівлю людьми як серйозну проблему суспільства?
Ну, торгівля людьми є явищем, яке суперечить основним принципам гуманності, моралі і демократії, тому що посягає на людську свободу вибору, свободу пересування і порушує права людини на повагу до собственної гідності і недоторканності.
Яка ситуація у Миколаєві та Миколаївській області на цю тему?
Повномасштабне вторгнення вплинуло на більшість населення нашої області, бо люди набули нового досвіду, якого в нас раніше не було. Це життя під обстрілами, життя на лінії фронту, в сірій зоні, в окупації, це вимушена міграція в інші території України або взагалі за кордон, втрата роботи, майна, заміновані поля зараз. Люди повертаються, але там <clears throat> зруйновані дома, наслідки бойових дій. І це буде спонукати людей шукати роботу, а враховуючи стан ну, всієї цієї ситуації, то можуть бути схильні приймати ризиковані пропозиції.
Чим займається Миколаївський фонд «Любисток» та які основні види допомоги надає ваша організація?
Миколаївський фонд «Любисток» з дві тисячі другого року очолює Маргарита Петрівна Пархоменко. І вже більше двадцяти років ми працюємо в сфері протидії торгівлі людьми. Ми займаємося дослідженнями, інформуваннями, кампанії з підвищення обізнаності з цієї тематики. Проводимо навчання для пересічних громадян, а також тренінги для фахівців цієї сфери. Зараз ми реалізуємо проєкт, який фінансує Міжнародна організація з міграції. Він передбачає допомогу людям, які постраждали внаслідок торгівлі людьми та експлуатації. Це соціальна допомога, це психологічні послуги, юридичний, правовий супровід, це, це гуманітарна допомога, їжа, гігієна, одяг, непродовольчі товари. Це ну, різноманітна допомога саме для того, щоб підтримати цих людей, але основний фокус уваги цього проєкту – це підвищення економічної спроможності людей. Ми їм допомагаємо, можливо, поміняти професію або придбати професійне обладнання. В общем, зробити так, щоб вони змогли оговтатись від цієї ситуації і Влитися в життя, повернутися і змогти заробляти гроші тут.
Які основні виклики та перешкоди при допомозі людям, які постраждали від торгівлі людьми?
Ну, головна перешкода – це моральний стан людей, які мають посттравматичний синдром, і вони або не хочуть звертатися по допомогу, або не можуть. Бо після такої потрапляння в таку ситуацію людина має пригнічений психологічний стан і хоче або скоріше забути про все це і не повертатись, або взагалі починає їсти себе, ну, звинувачувати у всьому. І без необхідного лікування такий стан може тривати роками, виснажуючи її фізично і психологічно.
Окрім людей, яких ви вже назвали, які постраждали від війни, яка ще категорія людей зачастую стає жертвами торгівлі людьми?
Ну, <laughs> насправді потрапити в ситуацію торгівлі людьми може будь-хто. Через те, що ну, важко створити універсальний портрет, бо постраждалими, ну, практика показала, що є люди різного достатку, різної освіти, різної статі, віку, походження. Ну, просто існують певні групи людей, які більш підвержені ризику потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Це ну, соціально незахищені верстви населення, це люди, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Зараз, наприклад, це можуть бути люди, які виїжджали ну, під час активної фази бойових дій, повертаються зараз додому, а там розрушене майно, і їм потрібно все починати життя спочатку, і вони також будуть більш склонні приймати пропозиції, де пропонують багато грошей. Або жінки з дітьми, економічно активні, також будуть шукати роботу. І, звісно, молодь. Молоді хлопці і дівчата від шістнадцяти років, які будуть бажати себе реалізувати і знов-таки знайти засоби існування.
Які основні види використання людей у торгівлі людьми?
Торгівля людьми – це динамічний злочин, який особливо, має особливості пристосовуватись до потреб ринку, правового поля, економічних, соціальної ситуації. Ну, зараз це в основному йде трудова експлуатація людей. Ну, чоловіків можуть використовувати там на будівельних якихось роботах, а через ризики війни то це і втягнення в злочинну діяльність, і використання у збройних конфліктах. Жінок використовують там для хатньої домашньої праці, дітей жебракування, розповсюдження наркотиків. Літні люди також можуть стати жертвою торгівців людьми на жебракування.
Як громадськість може підтримати вашу організацію та боротьбу в протидії торгівлі людьми?
Ну, громадськість насправді відіграє дуже важливу роль в цьому процесі, бо будь-яка людина, яка має певні знання, базовий набор знань, і просто чуйна і уважна до навколишніх людей, може їм допомогти. Це можуть бути і фахівці центрів зайнятості, лікарі, освітяни, працівники, звісно, соцзахисту, ну і просто люди, які мають інформацію про те, які мають бути ознаки або які ситуації є ризиковими, і просто можуть бути уважними до оточуючих і їх або попередити, або порадити звернутися за консультацією.
А які рекомендації можете дати, аби людина не потрапила у таке рабство?
Ну, у нас є такі правила, п'ять правил безпеки. Це стосується документів, щоб документи не давали там, давайте я вас зареєструйте, дайте ваш паспорт, щоб нікому не віддавали документи. Завжди мали електронну копію цього документу, щоб зробити копію, комусь кому переслати або взагалі повісити в чернетках, щоб ви мали до неї доступ, якщо ви не маєте фізичної можливості подивитись в Дії або такий паспорт. Це приймати допомогу не у всіх, хто її пропонує, а все ж таки оцінювати ризики, і якщо це якась організація, то чи має вона на це право, ну якщо це людина, наскільки ви впевнені в допомозі саме цієї людини. Ну, про спілкування, знов-таки, у нас зараз в мобільних телефонах все наше життя, і банки, і паспорта, і все, тобто їх оберігати, щоб вони не потрапляли до чужих, або ж блокувати їх, щоб на них не так легко було дістатися. І бути обачним у спілкуванні з незнайомцями, яку інформацію їм, ну, просто як в процесі переїзду в таксі, що ми можемо сказати, щоб це не було використано проти нас. А потім транспорт. Обов'язково, якщо ви кудись переміщуєтесь, домовлятися, щоб блаблакар сів і поїхав. Щоб хтось знав, з ким ти поїхав, який номер тієї машини, через скільки ти маєш десь приїхати. Вот. Ну, обов'язково тримати зв'язок з рідними, з друзями, домовитися про певні проміжки часу, коли ви виходите на зв'язок, і обов'язково мати таке слово, фразу, код, який буде означати, що з вами щось не гаразд і вам потрібна допомога.
А куди людині звернутися, якщо вона, на жаль, стала вже жертвою торгівлі людьми?
Ну, якщо людина вже впевнена, що вона жертва торгівлі людьми і готова звернутися до державних органів, то здійснюють процедуру встановлення статусу особи, яка постраждала внаслідок торгівлі людьми. Це органи соціального захисту населення місцевих державних адміністрацій, тобто департамент соціального захисту або управління і відділи.
Куди людина може звернутися, якщо вона постраждала від торгівлі людьми?
Ну, якщо людина ну, має уявлення, що вона відноситься до цієї категорії, то ми б дуже радили їй звертатися на гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та експлуатації п'ять два сім або до урядової гарячої лінії з протидії торгівлі людьми п'ятнадцять сорок сім. Також є чат-бот в Телеграмі цієї гарячої лінії п'ять два сім, ну або до нашої організації за телефонами.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостею такого закону була Юлія Бронська, координаторка проекту забезпечення комплексного захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації та насильства Миколаївського фонду «Любисток». Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися і дякуємо Збройним силам України за захист.